Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Вже 15 кілометрів ми їдемо дорогою від Жовтих гір до міста Хуаншань. Дорога така між селами в'ється, хорошої якості, вздовж річечки, донизу їде, біжить. Дивно, але приємно, що вона практично порожня. Дуже рідко по ній щось проїде. І навіть села, які стоять на цій дорозі, напівпорожні, людей майже не видно. Недалеко від міста Хуаншань знаходиться історичний об'єкт, це резиденція імператорів династії Мін. І от зараз ми сюди заїхали, і тут вхід безкоштовно, що дуже класно.
Ви не повірите, але ми зараз з Марком перейдемо через струмочок мостом, який збудований 1554 року. А династія Мін жила тут з 1368 року. Взагалі такого роду великі або гігант династії, які проіснували довгі роки із древніх часів, вони обов'язково в архітектурі своїх будівель використовували фольклор. Як і зараз можна подивитися на цю арку, що позаду, це колись була арка, вхід в храм. Зараз вже храму немає, але залишилась ця чудова арка з місцевим фольклором, давнім тим, який тут був в 1300-х роках в Китаї.
А позаду нас така альтанка, чи то арка, чи така відпочивальна, яка має назву Шанхуа Павільйон, збудований 1551 року, і саме там, напевно, знать династії Мінг відпочивала у вільну хвильку, бо це дуже гарне місце, довкола сосни, запах чудовий і затінок. До речі, цей павільйон, більшість елементів має оригінальних, лише деякі елементи видно, що сучасні, оскільки, напевно, вже підпали під руйнування, як-не-як, скільки років пройшло. Коли ж то було, як то кажуть люди на селі, правда, Марко?
Двоколісні хроніки.
Тут в національному парку Хуаншань, оскільки гірська місцевість, то китайці садять все, капусту, я не знаю, там огірки, буряки, <laughs> кабачки, де є можливість, навіть тако при дорозі, на схилах гір, бо вони дуже люблять щось вирощувати, а потім то їсти. Навіть в містах вони часто мають городи. Щойно ми проїжджали повз бабцю, яка просто при дорозі поливала гноєм свої грядки. А зараз вона вже йде додому, попрацювала добре нині.
В цих краях доводиться довго крутити педалі, аби знайти більш-менш придатне місце для нічлігу, бо довкола самі гори, а вільні місця зайняті городами.
Коли ми зупиняємось в такому місці, як сьогодні, тобто отаке от, як би то сказати, нерівна місцевість з ґрунтом, де Марко не може полазити, тому що він одразу весь буде брудний. Ми змушені по черзі тримати Марка на руках або водити його, щоб він ходив. А хтось інший робить справи, тобто готує їсти, ставить намет, потім міняємось і так далі.
Справжнє таборове у нас сьогодні життя буде. Володя он там в струмочку вирив ямку, аби чистенька вода набиралася. І буде мати воду, так?
Тазики, напевно, не видно.
Пташка, ти чуєш, як пташка співає? Марко вперше в руках тримає цю кришку. Не може зрозуміти, що ж воно таке. Так, кришечка. Марко вже починає спілкуватися як китайці. Місяць, місяць. Де місяць? Місяць! О, так, високо-високо в небі місяць. Так.
Двоколісні хроніки.
А найбільша несподіванка для нас виявилася при купівлі бензину для готування їжі.
Іноземці не можуть купувати бензин без паспорту. Ось Володя дістає паспорт, аби купити 300 мг бензину.
哦，手机号码。Hello, excuse me. Do you have a phone number?
Yes. Phone number?
Phone number, yeah.
Yes, I have my phone number and the number of my mother, my father, all my brothers in my village. So, only my number.
Your phone number, your phone number. Yeah, it's okay.
Is it enough? Are you sure?
No,
喂，
Тим часом персонал здійснював важливий дзвінок у зв'язку з надзвичайною подією.
Do you need my fingerprints?
Oh, no, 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 no.
No, really?
Just tell this, just tell me phone number and look your passport is okay.
Okay. So my phone number is
手机号码先。
Where from?
Ukraine.
What?
Ukraine.
Ukraine.
Do you know where is it?
I don't know what.
No?
<laughs> I don't know. <laughs>
他有个那个炉子，那个有个来沟通的，你要么你们过来一下子呗。它是个烧汽油的一个小炉子。
Поки що це найбільший сюр і тупняк в Китаї, чесно. Дядько перше не хотів наливати, бо вияснило, що потрібно паспорт і номер телефону. А потім взяв, не взявши в нас грошей, бо взяв, вирахував з дядька, який приїхав на білій машині. З нього вирахував ці гроші за 300 мл бензину.
哦，那你就凑到别人家呗，你凑到别人家给他加点呗。
嗯嗯，好。
好，OK，it's okay，no problem.
Okay, thank you.
他这个就是炉子，把炉子拉过来叫他。
啊
清洁汽油，号码已随请确认。
他一个小炉。
，it's okay.
Yes.
І завершилась фраза тим, що він сказав: ми любимо допомагати іноземцям.
Mm-hmm.
Так виходить, що скоро, аби іноземець посрав десь в Китаї, то теж будуть вимагати паспорт. Ну, або якийсь ID. І номер телефону, аби подзвонити мамі, татові і спитати дозволу. А тепер відповідаємо на ваші запитання. Ставити їх можна лише на нашому каналі «Двоколісні хроніки» в Ютубі. Питання: на яку техніку ви знімаєте ваші відео?
Всі наші відео ми знімаємо на дві камери. Перша — це Canon 70D. Нас нею спонсорував Canon Україна, і ми дуже вдячні. Це камера, яка пройшла з нами всю дорогу від України до Австралії і сюди, в Азію, і пережила з нами всі пригоди, і зняла їх, щоб ви їх могли бачити. Загалом камера мені дуже подобається, нею комфортно працювати. Вона робить досить якісну картинку і взагалі складає враження надійного апарата. З цією камерою 70D ми використовуємо два об'єктива. Один ширококутник 10-22 мм використовуємо не так вже часто, і значно частіше зум 18-135 мм. З цією камерою ми використовуємо накамерний мікрофон Rode SVM. Це стереомікрофон, я звукорежисер, і для мене це важливо, я люблю стереозвук. А друга наша камера – це екшн-камера Sony FDR X3000. Напевно, ви здивуєтесь, коли я скажу, що це наша основна камера. Більшість відео, яке ви бачили, знято саме нею. Тому що ця камера дозволяє знімати все дуже оперативно. Достатньо 2 секунди, аби вийняти її з кишені і натиснути кнопку зйомки. І, напевно, перше, що ви запитаєте, як же ви записуєте якісний звук на екшн-камеру? Так от, відкриваю вам мій власний винахід. Ось ці дві дірки просвердлені звичайною електродрелькою, позиченою в сусіда Сірожі, якщо ви поганий газда. Берете дрельку, просверлюєте отут пластмасу, вставляєте поролончика трошки сюди і все, і закриваєте. І вам готова камера з прекрасним звуком. Я був, чесно кажучи, вражений якістю звуку цієї камери, тому що це, по-перше, це стереозвук, два канали. І навіть якщо порівнювати з нашим Rode SVM, то різниця звуку стає очевидною при буквальному порівнянні двох треків. Але якщо не порівнювати, то ви будете дуже задоволені цим звуком. Ось такий от фокус.
Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.